Усім привіт! Сьогодні в мою майстерню завітав цікавий мотоцикл під назвою Lifan. Не просто Lifan, Lifan City двісті R. Я скажу так, що це доволі таки цікава модель, яка у кругах ліфанофілів, ліфановодів користується дуже-дуже великою популярністю. Особливо через е, якість збору, через двигун. Двигун цього мотоцикла працює настільки плавно, настільки безвібраційно, що на певних швидкостях створюється враження, нібито він просто заглох. Ну, звісно, в залежності з чим порівнювати. Але от в мене є такий певний еталон мотоцикла, як Yamaha ю бі ар сто двадцять п'ять. В ній двигун практично не вібрує, бо вібрація двигуна – це перш за все комфортність у далеких поїздках. Цей двигун фірми Lifan є верхньовальним, в ньому є встроєний балансвал і він працює м'яко, без жодних неприємних вібрацій. Стосовно ходової мотоцикла, вона проста. Перед нами газомасляний амортизатор, в якому, в якому ось, якщо зняти кришечку, напевно, повинен знаходитись е, такий собі піптик для підкачки, сосок по-іншому. Ну, сьогодні подивимося, що там знаходиться. Буває дуже часто, що це є просто муляжем. У ньому є прекрасна ржава цепка. Ну, ржава вона то, що її ніхто не мазав дуже давно, то все поправимо. Є широчезна такенна гума, дебела. Якщо так подивитись, вона є сто десятою, дев'яносто на сімнадцять. Задня. Ну і само собою, ну і само собою передня. Тут дещо йдуть інші значення, тут іде в нас три нуль, е, так, навіть три нуль нуль, сімнадцять просто. Такі собі чудернацькі значення. Крило цього мотоцикла широке і довге. Ще можна, звісно, грязовик приліпити, але, як видно ось по цій частинці рами і взагалі по всьому двигуну, то їздився цей мотоцикл по брудові. Але він чистий в цій частині, а значить більша частина... <clears throat> Але він чистий в цій частині. А це означає, що більшість бруду все-таки захищається ось оцим грязовичком. Цікавий дизайн гальмівного диску. Ну, в принципі, звичайний гальмівний супорт. Мордочка у нього, я б не сказав, що якась прям супер-мега-нано, але по-своєму вона симпотна. І так, продовгувасто дивиться вперед. Так само, як і Кут нахилу вилки. Воно витягнуто вперед. І на дорозі цей мотоцикл тримає себе доволі впевнено. Коли їдеш, бросаєш руки, то він їде як сокира. Просто прямо. Взагалі весь дизайн цього мотоцикла такий собі, такий собі витягнутий вперед і откинутий назад. Тобто все ергономічно дивиться. Зараз я його не описую як якесь таке диво інженерії. Ні, це звичайний лютий класик, але ось моя долоня і ось оце місце для пасажира. Ще й такий собі ось бугорочок, для того, щоб ви не з'їжджали на пілота. Зручна посадка з відбитком руки. <laughs> Зручна посадка для самого е, водія є дуже е, такою собі ергономічною. Ну і так само бак. Спочатку він йде на е, таке невеличке звуження, далі розширюється для того, щоб ваші коліна його плотненько обіймали. Панель приладів – це дещо окремий елемент цього дизайну і те, що виділяє цей мотоцикл з багатьох інших. Така собі цікава ялинкова панель, як я її називаю. Я не скажу, що вона прям занадто інформаційна, але її дуже гарно видно у будь-яку пору. При вмиканні світла, до речі, рижого страшного, бо тут лампочки стоять на тридцять п'ять ват, панель нічого не змінюється. Тобто вона залишається такою яскравою постійно. Добре це? Добре, коли є сонце. Погано це вночі? Звісно, погано, бо воно все світить вам в очі. Але що є, то є. Зате красиво. Ліва частина являє собою звичайну таку собі комунікацію, де є рычаг зчеплення, підсос на кермі. І зараз всі такі наводи починають смикатись. Блималка дальнім, перемикання з ближнього на дальній, повороти, які працюють по нажиманню, так, і звуковий сигнал. Права частинка, габарит, ближнє світло, стартер і так звана собі глушилочка, стоп-двигун. Гальма. Гальма передні дискові, задній барабан. Коли дивишся певні ем, огляди мотоциклів, як там бігає якийсь чувак, так описує, такі якісь там закидає слова, такий страшний опис до цього мотоциклу тесто, текстовому варіанті. Ти так його читаєш, дивишся і думаєш, боже, що ти мелеш? Це звичайний мотоцикл. Особливо, якщо він китайський. Я так описувати не то, що не вмію, я так описувати не хочу. Я просто показую те, що є. І спілкуюся з людьми ті, які на них їздять. А ще я його розбираю.
Насправді в інтернеті дуже мало відео, де є повний розбор нових мотоциклів. Зараз я не хвастаюсь, я просто констатую факти, що деякі мотоцикли, які я розбирав, їх в просторах інтернету, в Ютубі, їх немає. Просто на них їздять, їх убивають, подеколи їх там чинять. Але чому я це розказую? Тому що дуже велика кількість моїх підписників мені так і пишуть, що дякую за повний розбір, дякую, я більше цього мотоцикла не хочу. Дякую, я полізу в свій мотоцикл і зроблю оте, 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 що ви робили на ваших відео. І тим самим я хочу виразити всім тим підписникам, які мене дивляться, які мене, можливо, будуть дивитись, і навіть які від мене відписались, таких також є. А, тих, хто питають, тих, хто дякує мені, я хочу вам всім сказати величезне дякую, а, величезна повага до вас. І дякую вам за повагу, за те, що ви дивитесь мої відео, за те, що ви їх коментуєте, за те, що ви нажимаєте палець вгору чи палець вниз, за те, що ви мене поправляєте. Це правильно, це здорова критика. І реагувати на неї якось неправильно, якось негативно неможливо. Е, ніхто не є ідеальним і всі помиляються в чомусь. Ну, такий собі, коротше, відступ.